Вчора поступило на лінію 102 повідомлення про зникнення дитини 2,5 роки. Мажичук Віолета зникла в селі Скрипаї Чугуївського району. На пошуку дитини було направлено весь особовий склад Чугуївського районного управління, відділу поліції номер 2 Чугуївського районного управління, також весь особовий склад був направлений на пошуки дитини. Був прочесаний весь ліс поблизу домівки зниклої дитини, водоймище. Підключено до пошуку волонтерів групи «Мілена», управління карного розшуку Головного управління Національної поліції. Загальна кількість особового складу приблизно 300 чоловік задіяна, плюс близько 70 волонтерів та близько 50 працівників ДСНС. Наразі проводиться подворовий обхід, опитуються всі мешканці села, кожен будинок, кожне подвір'я, покинуті будинки або колодязі та інше.
Архимандрита Вестник.
Учора, 23 травня, і зникла маленька дівчинка, яка гуляла на дворі зі своїм братом, близнята вони. І мама помітила, що братик прибіг в хату, а дівчинки немає. Вони зразу викликали, заявили в поліцію, потім викликали МЧС і зразу почалися пошуки. Уже майже сутки більше 200 чоловік, людей, які задіяні в пошуках. Це і представники поліції Харківської області, і надзвичайні ситуації, також і пошук іде із Кінологами і з собаками і шукають цю маленьку дівчинку. Сім'я багатодітна. Батько ще знаходиться, захищає нашу батьківщину від російських загарбників, а мама доглядає діток вдома. Нічого поганого не можу сказати. Нормальна сім'я. Ну, звісно, на сьогоднішній день середній достаток. Діти не голодують, завжди в них, ну, вони нагодовані, у них є їжа, вона забезпечує. Мама ніколи мене не чула, щоб вона грубила них. Вона їх дуже любила, діток.
Так а тут же ж хлопці, он тут же ж свої копери.
Колодец остался чи не? Ну, якийсь так, вже просто ровне дно і трошки як начок, як колодязь.
Наші кінологи працювали і зночі. Вони приїхали, пройшли вздовж річки, вони з собаками декілька годин відпрацьовували квадрат за квадратом ліс, лісосмугу, ліс, спілкувалися з сусідами, з родиною. Ну, тобто шукаємо так, як шукаємо завжди. Співпрацюємо з поліцією, з ДСНС.